Всім доброго дня! Так, ще раз по в'язанню ростку реглану з розрізом по спинці, коли ваша спинка складається з двох частин. Мені все здається, що це недостатньо зрозуміло, і я намалювала ще одну схему і зараз спробую пояснити ще докладніше. Так, от схема, де відмічені регланні лінії, розріз, центр переду і всі оці точки розвороту. Починаємо ми в'язати з цього боку. Перша буде зв'язана оця частина ростку реглану, тобто він у нас буде от такої форми. І потім я перейду на цю сторону, буду в'язати цю частину ростку реглану. Ось горловина. Ось так воно виглядає зараз з розміченими цими всіми петлями розвороту з одного сторони, регланними лініями і центром переду. Ми почнемо в'язати звідси. Перший ряд буде зв'язаний до цієї петлі. Оці дві петлі будуть пров'язані, нитка обгорнута навколо наступної петлі і буде отакий розворот сюди. Далі до другої петлі. Знов розворот і назад. І таким чином ми будемо пров'язувати до кінця оцих петель розвороту, виконуючи, звісно, в лицевих рядах всі регланні лінії, всі прибавки, для того, щоб у нас сформувався гарний такий росток реглану. Отаким чином. Коли всі ці петлі будуть пров'язані, з 9 я повернусь сюди, розгорнусь, пров'яжу до 10, але далі розгортатися я не буду. Далі я продовжу в'язати на цей бік От сюди. Тут я виконую оці дві регланні лінії в лицьових рядах. І далі буду формувати інший бік ростку в изнаночних рядах. Так, потім повернусь назад, потім наступна, назад, потім знов. І так до оцієї 20-ї петлі. Тобто буде з 19 пров'язано отаким чином. Тобто в изнаночних рядах я повертаюсь сюди до цих, а потім, коли йду назад, я виконую регланні лінії. Коли буде пров'язана 19 петля розвороту, я повертаюсь сюди, розгортаюсь і тут вже, а ні, 20 ще буде. Після 20 я знов розгортаюсь назад, і потім я пров'яжу вот таким чином сюди, в цей бік, до цього зрізу спинки. І оце буде завершений росток реглану. Далі вже я буду просто додавати петлі отут, в регланних лініях. І виконувати візерунок от тут, попереду джемпера. Ну, сподіваюсь, стало трошки зрозуміліше, і ми впораємося з цією роботою. Ще я буду показувати етапи <laughs> в'язання ростку, ну, вже безпосередньо на прикладі своєї роботи. Всім доброго дня, бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення!